Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, маємо неділю по Воздвиженні. І от неділю по Воздвиженні чуємо це Євангеліє про: хто хоче йти слідом за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде слідом за мною. І зрозуміло, що перша асоціація, яка візьме свій хрест, що зробив Ісус на хресті, помер, що візьме свій хрест дуже швидко чи дуже близько стоїть до страждання, до терпіння. В якійсь мірі так і є. Але мене в цьому Євангелії більше вражає щось інше, де Христос каже: «Візьме свій хрест». Розумію, що ми з вами зараз всі так, та ми теж ніби несемо свої хрести. Але ми забули одну, чи як не завжди до голови, до свідомості нашої доходить ото розуміння свого хреста. Що таке є свій хрест? Людина живе дуже часто у певному контрасті, відображенні. Ми дуже часто живемо в тому, щоб показати щось. Чи це є в професійному плані, я мушу щось показати. Чи це в плані будь-яких тих відносин і так далі. Ми ставимо себе в проекцію до когось. Бо дивіться, або всі. Є таке відоме поняття, знаєте, бо люди би казали. І ми живемо дуже часто у тій проекції до когось. Причому завжди та проекція до когось є до когось, хто є від нас вищий. Ну, при всій моїй повазі, кожна людина, яка живе там на вулиці і так далі, вона також є людина. Але, ну, хто з нас хотів би порівняти себе до якогось безхатченка? Правда? Бо так поважно сказати, до якогось бомжа. Ну хто? Правда? Зазвичай ми порівнюємо себе до кого? Того, хто вже щось в житті, кажемо, досягнув. Нас не цікавить, що це за людина, як він це досягнув і так далі. Важливо є що? Що він стоїть вище від нас. І як він стоїть вище від нас, відповідно ж, порівнюючи до нього, ми самі, того не розуміючи, з роками набираємо собі отого певного комплексу меншості.
Це йде в особистому житті, це йде так само у суспільному, соціальному житті. Ми завжди, українці, були молодшим братом. І не зрозуміло чому. Коли Київська Русь починається набагато швидше, але ми були молодшим братом. І отой комплекс молодшого брата нас так глибоко засів в голові, у нас завжди порівнювали з великою і могутньою Росією, правда? Ну хто ви такі? Ви уявляєте, як далеко це пішло, це порівняння? Що нам пророкували 3 дні. Оце постійне життя в проекції до когось, до чогось приводить до того, що я втрачу своє життя. Бо я перестаю своїм життям жити. Життя тоді набуває сенсу тільки тоді, коли я можу щось комусь показати. І тому ми пробуємо за будь-яку ціну. Ми йдемо по 10-12 годин до роботи, тільки щоб щось мати більше. Їздити на кращій машині чи авті, мати більшу хату, більшу квартиру і так далі, і так далі, і так далі. Ви розумієте, чому Христос сказав свій хрест? Не розумієш. Тобі ще можна. Гірше буде, якщо ти хотів вже старший не зрозумієш. Тому Він каже, повернися до самого себе. Подивися на своє життя. Тільки ти і ти є важливий у тому житті. Не то, як відношення до когось, а ти є важливий у твоєму житті. І ти, тільки ти можеш твоє життя прожити. Без отого порівняння до інших. Оцей комплекс порівняння, він, по суті своїй, так далеко заходить в наше життя, що ми з якогось моменту перестаємо його зауважувати. Зрозумійте, що людина створена так, що вона на 95% живе з підсвідомості. Уявляєте собі? 95% ми живемо з підсвідомості. І тільки 5% ми живемо свідомо. Тобто 5% це є, по суті своїй, наша свідомість, наша душа. Все інше ми робимо автоматично. Порівняйте малу дитину, вона не може ні говорити, ні читати, ні писати, ні ходити, навіть їсти треба кормити її, правда? Хто з нас думає, як там піти, чи хто з нас думає, як там написати щось, правда? Ми то все знаємо. Так само ми впитуємо в себе оті наші невпевненості, оці наші, якщо ми називаємо гріхом, злобу, ненависть і так далі. І чим більше ми її впитуємо до себе, чим більше ми живемо отим порівнянням до когось, тим менше живемо своїм власним життям.
І тому каже Христос: «Повернися назад до себе». Це, дорогі мої, по суті своїй, перша вказівка до сповіді. Як я часами послухаю оті сповіді, інколи просто аж вуха в'януть, бо в тій сповіді нема нічого, де би людина щиро подивилася на своє життя. Отак десь тако щось не там сказав, та там щось не так. Але дивитися на те своє життя, що болить мені, що не дає мені спокою, що мною так будоражить. Хто з нас над тим задумувався? Ми сповідаємося з будь-чого, але ніколи з того, що не дає нам жити. Ми говоримо: я сварився зі своєю дружиною, своєму чоловікові, але ніхто не дає відповідь, а чому я це роблю? Бо в мені, в моїй підсвідомості отої злоби, того гріха так глибоко засіло, що я його вже навіть не зауважую. Тому мені треба свідомо дивитися на оцей гріх. Мені треба свідомо на нього подивитися, щоб я вмів оті синапси розірвати. Бо я привик так жити. Це вже йде з моєї підсвідомості, вже не душа керує моїм тілом, а тіло керує моєю душею. Тому Христос залишив нам сповідь. Не просто тому, що йому треба знати наші гріхи. Я завжди кажу, дорогі мої, Бог всезнаючий. Він знає все. Він знає наші гріхи. Священник не мусить всі наші гріхи знати. Він своїх має досить. Питання є, чи ми знаємо наші гріхи. Бо наш гріх — це не є якась абстракція, що десь щось я... Наш гріх — це є те, що заважає мені жити. Жити в мирі. І один із тих гріхів — це є оте життя в постійній проекції до когось. Що я колись зробив просто заради себе, собі заради себе? Адже ж ми молимося не Богу. Якщо сказати досить так грубо, Богові наша молитва не потрібна. Ми молимося для себе. Ми Богові нічого не можемо дати. Бог — це є велич. Він все сотворив, не тільки нашу планету Земля, а все сотворив. Що ми можемо дати такій маленькій Богові? Але від Нього ми можемо собі взяти дуже і дуже багато. Від Нього ми можемо собі взяти миру, милосердя, доброти, терпеливості, мудрості. Ось це тому нам потрібна молитва. Вона потрібна мені задля мене. Тому мені потрібна сповідь, бо я там дивлюся на своє життя. Не чиєсь аналізую, не про когось, а про самого себе. Заради самого себе. І тоді приходить це розуміння. Бо хто хоче спасти своє життя, то його погубить. Бо хто хоче сам спасти своє життя, думаючи, що він все більше і більше буде мати, і тоді буде краще жити, він то життя протратить. А той, хто подивиться на своє життя, як на своє власне, він буде своїм і для себе жити. В мирі з собою, з Богом, з тими, хто є біля.
А це вже буде, по суті своїй, що? Царство Боже, правда? Там, де Бог буде панувати. Тому Христос завершує сьогоднішнє Євангеліє отим таким важливою, отою такою важливою заявою, що є багато з тут присутніх, які не умруть, допоки не побачать Царства Божого у могутності. Багато з тих присутніх, чи всі з тих присутніх, що були, померли. Але багато з них не померли, а перейшли. Вони не боялися смерті. Вони зрозумієте, що життя після смерті не є причиною, це є наслідком нашого тутешнього життя. Якщо людина тут, на землі, живе в мирі, якщо людина тут, на землі, живе в спокої, якщо людина тут, на землі, живе чесно і так далі, живе вірою, надією, любов'ю, живе отою мудрістю, то чого вона не помре? Вона має абсолютну, як би сказати, впевненість в тому, що та смерть – це тільки перехід від одного стану життя до іншого. І саме це Христос нам дав у Воскресінні. Навчитися нести свій хрест, навчитися жити своїм життям. Не тому, що комусь так треба, а тому, що мені це допоможе. Я тим врятую своє життя, а як я його врятую, то це Царство Боже буде жити вже в мені, воно буде жити тут, у моїй душі. Це є те, що апостол Павло у посланні до Коринтян так гарно говорить. Вже не я живу, а живе в мені Христос. Як він там може жити? Він так, ну, чоловік, він це не вмістить там. Але він живе якраз через ті чесноти, які я щойно вам всім нагадав. А де ми їх можемо взяти? Тільки у Бога. Тільки Бог через молитву, через той сповідь своїм власним життям, тільки таким чином ми можемо прийти до того глибинного внутрішнього спокою, щоб не стояти у порівнянні, у проекції до когось, а щоб самому відчути, що я є дитиною Божою. Це є дуже глибока справа. Як ми так навчимося жити, то ми, по суті своїй, вже осягнули це Боже Царство. Амінь. Слава Ісусу Христу!